Обмеження кругом, я вже про це казала. Воно реально і в тобі, і зовні, і внутрішньо. Тож обов'язково їх опрацьовуй. Ем, ну, намагайся їх відловити якось, да? Як це? Хватай думку за хвіст. Тобто запитую, закидай підсвідомому певні задачі, да, що так, які мені обмежує, що мене обмежує, наприклад, там підняти свій чек, що мені обмежує заробляти гроші, що мене обмежує, да, підкинь мені думку, і е, воно буде допомагати. Хтось каже, що, блін, це ж такий труд, це ж треба відслідковувати себе, що ти постійно думаєш. Та ні, я не можу так сказати. Насправді, якщо ти не будеш себе квапити, ну, типу, давай швидше, швидше, що ти єлі-єлі оце робиш. Якщо ти не будеш себе сама напружувати, якщо не будеш себе постійно пняков давати, що ти давай, ти що, нічого не опра... Спокійно відслідковуєш, спокійно вловлюєш, без нервів. І все, зловила, опрацювала, прийняла, що головне, бо це важливо приймати. Ну, приймати себе. От виявила щось непонятно що, проговори, що ти це приймаєш, що це частина тебе, навіть якщо вона не дуже ця частина. І це тебе буде зцілювати кожен раз.